Так, поки їдемо на друге поле із Пегасом, такі трошки роздуми стосовно цього поля, де ми тільки що були, я вам показував Пегас. І, ну, як нема такого, що вау, оце тут, те. Отак вже він похилився, соняшник, все те. Ну, а коли заходиш всередину от, поля, де знімав, ну, є якийсь там відсоток невеликий соняшника, що маленький. Ну, понятно, що вологи то недостача, нехватка, що там 76 міліметрів це за весь період здається. А коли так походив, то кошики є хороші, такі великі, помірні. Я вам сою в стрічку. Це теж соя цього господарства. Дивіться. Чин-чин. Шардосна стоїть. Звісно. <laughs> Знайшов дорогу. Заблудився у власних степах і думаю, йолки-палки, Андрюха, пригадалося мені, так, дзвонять, пригадалося мені цей дитяча історія з дідом, Царство Небесне, дідові Василеві. Він робив в колгоспі на газику 52-му, розвозив обід механізаторам по полях. І я з ним катався. Ці всі дороги польові ще з дитинства, з маличку, всі проїжджені, переїжджені. Щоб посидіти, залазив на кожному полі і мені насипали там якогось борщу, каші, котлету. От, і це на природі, оце колгоспна <laughs> польова кухня, це було наскільки класно, ті термоса. От, мені, щоб із дядьками посидіти малому, там, послухати якісь їхні розмови про те, як там щось вони молотять, збирають чи обробляють ґрунт. От, і це було, ну, прикольно, такі спогади навіялися. Так що от, любов до землі, до цієї праці на землі, вона ще заклалася із отією колгоспною кашею, <laughs> і колгоспними котлетами. Пегас на іншому полі. Єсть такі екземпляри. Є такі екземпляри. Понятно, що він нахилився вже. Ну, метр 80, метр 70. Десь такий.
Ну тут на цьому полі, може, я б сказав би, навіть і краще. А може, десь плюс-мінус вони одинакові. <clears throat> Цікаво буде, який буде результат у цей непростий рік. Ну, понахиляв, щось там в ньому є якась. А бачите, ну, саме основне, що всі запилені, всі виповнені кошики. От і насіння тут немале. Бачите? От, можливо, це й буде запорукою непоганого врожаю. Ну, от, підписуйтеся, ставте вподобайки, от, щоб бути в курсі всіх нових відео на нашому каналі. Там не тільки мої, колеги все знімають, показують в різних регіонах. Всім гарного дня, до нових відео. Будемо ще вам знімати, показувати кукурузку. От, може, свою сою зніму, <laughs> якщо пропустять. Всім пока-пока, все буде Україна.